У Павлограді нагородили переможців конкурсу малюнків та коміксів до Дня сталої енергії.
В рамках проведення Днів сталої енергії в місті Павлоград за ініціативою міського голови, підтримкою всього депутатського корпусу, ми завершили проведення Днів сталої енергії підведенням підсумків конкурсів коміксів і конкурсів малюнків. В конкурсі малюнків приймали участь учні третіх-четвертих класів, в конкурсі коміксів учні п'ятих-шостих класів. Всього було нагороджено у нас тридцять три учня-учениці, ну, здобувачів освіти.
Ілля отримав нагороду в номінації «Комікси». Хлопець виграв гран-прі.
Моя робота називається «Плани вампи». Там розповідається про хлопчика, який врятував з доктором світ від монстрів, які поглинали ресурси.
Вона розкривається і є корисності, що треба робити, аби не стати повним вампом.
Свою нагороду також отримала і Поліна. Вона здобула перше місце також у номінації «Комікси».
Я розповідала про дівчинку, яка з хлопчиком е, допомагає вмикнути світло та розповідає все, як допомогти цьому.
У підсумку тридцять три дитини отримали свої нагороди. Це дипломи переможця, рюкзаки, фітнес-браслети та інші подарунки.
Я дякую вам всім і батьки також, тому що я розумію, без допомоги батьків не відбулись би а, ці малюнки і ці комікси. Дякую вам за підтримку наших з вами дітей. Дякую, що в нелегкий час, час війни, ви, батьки, підтримуєте їх. Ми, педагоги, навчаємо, намагаємось робити все для того, щоб діти не відчували себе а, під час війни в такому там погіршеному стані. А, ну і нагороджуємо.
Ще п'ять років тому виконавчим комітетом Павлоградської міської ради було започатковано щорічну традицію – проведення в освітніх закладах днів сталої енергії. Мета – популяризувати ідею енергозбереження та використання відновлювальних джерел енергії. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.